Виборча кампанія до Верховної Ради в розпалі. Тисячі кандидатів наввипередки переконують громадян віддати за них свій голос 26 жовтня. Хто всі ці люди? Слідство.Інфо вирішило ретельно дослідити виборчі списки та мажоритарників від основних політичних сил. Протягом жовтня ми розповімо вам про те, що хотіли приховати від громадян відомі політики, та покажемо, ким насправді є кандидати, про яких ви раніше навіть не чули. Наш перший матеріал про одного з представників блоку Петра Порошенка. Президент України має бути задоволений. Усі соцопитування свідчать, що виборчий блок його імені має найвищий рейтинг – близько 27%. Це означає, що Порошенку вдасться завести за списками до Верховної Ради не менше 70 депутатів.
Я от наголошую, що в виборчому списку моєї політичної сили блока Петра Порошенка немає колишніх регіоналів депутатів парламенту, немає тих, хто голосував за 16 січня, немає там нікого, за якого мені було бути соромно.
А чи не соромно президенту за кандидатів, які безпосередньо пов'язані з донбаськими бойовиками? Один з них – Артур Герасимов.
Хуже. Каждый из нас, каждый из вас хочет добиться в жизни успеха. Но добиться успеха без постоянного движения вперед, без развития невозможно.
Рух вперед для Артура Герасимова очевидний. У 2012 році він уже балотувався до Верховної Ради. Йшов як мажоритарник по 51-му округу в Горлівці Донецької області, але програв. Зараз шанси потрапити до парламенту у нього майже 100%. В списку блоку Порошенка він на 43-му місці. Та виборча кампанія дворічної давнини проливає світло на справжні зв'язки Артура Герасимова. Кандидат в депутати був членом команди скандального луганського бізнесмена Сергія Шахова, а керівником Служби безпеки команди Шахова в Горлівці тоді був Ігор Безлер. Так, той самий Безлер, нині більш відомий як лідер горлівських бойовиків на прізвисько Бєс.
Подполковник. Подполковник российской армии. Для того, чтобы вас отличить от всех остальных сотрудников милиции, которые еще не перешли на сторону народа, прошу вас всех повязать георгиевскую ленточку на правый погон.
2 роки тому горлівський політик Володимир Веселкін зняв на відео, як невідомі заклеюють листівками члена команди Шахова всі живі поверхні міста.
Скажите, вы клеите сейчас Артура Герасимова, вы на него работаете или нет?
Да.
На него? Вам за это платят деньги?
Ну, идите там разговаривать.
Молодой человек, можно вас на минуточку, не? Вы знаете, что вы сейчас делаете административное правонарушение?
Незабаром на допомогу до наклеювачів листівок прибуло начальство зі штабу.
На него Добрый день.
Не надо, камеру, камеру не надо, камеру уберите.
Уберите, вы что, я журналист, я журналист.
Ну я тоже журналист, я тоже журналист.
Уберите камеру.
Камеру уберите, какие у вас претензии?
Что вы делаете вы? Сереж, наберите милицию еще раз, а? Пожалуйста, 102.
Ігор Безлер, ось він у чорному шкіряному піджаку провокує конкурента Артура Герасимова на сутичку.
Поразмахивайте пистолетом.
Я вам не мальчик на побегушках.
Ну поразмахивайте пистолетом.
Я не собираюсь вам ничего размахивать.
Які інші делікатні завдання виконував Ігор Безлер для нинішнього президентського ставленика Герасимова? Чи підтримують вони досі стосунки? Про це ми спробували розпитати самого кандидата. Скажіть, будь ласка, пана Артура Герасимова можна почути?
На данный момент его нет. А кто вас спрашивает, скажите, пожалуйста?
Це Дмитро Гнап, Громадське телебачення, журналіст. Я дзвонив вам на минулому тижні, хотів, ну, точніше, залишав для нього повідомлення, щоб з ним з приводу виборів поговорити.
Да, я передала информацию о том, что вы звонили.
Більше про давню дружбу з Герасимовим міг би розповісти сам лідер горлівських бойовиків. Однак йому до вподоби звернення в традиційному для терористів стилі.
Я теперь буду брать по одному пленному и буду допрашивать. Но после допроса все эти сволочи, они будут уничтожены. Целься. Огонь!
Список блоку Петра Порошенка виявився настільки багатим на скомпрометованих персонажів, що в цьому випуску ми встигли розповісти вам лише про одного з них. Залишайтеся з нами і на все добре.